Дорогі підписники! Сьогодні я з особливою радістю вітаю вас на нашому каналі. Адже ми разом досягли важливого рубежу – рік існування мистецького простору. Цей рік був наповнений відкриттям, творчими експериментами, незабутніми моментами і, найголовніше, вашою підтримкою. Ми разом заглиблювалися в історію та відкривали нові горизонти у світі мистецтва. Кожна вподобайка, коментар і перегляд мотивували мене продовжувати і створювати ще більше цікавого та пізнавального контенту. Отже, мене питають, скільки я заробила за цей рік. Показую аналітику цього каналу. сімдесят три тисячі дев'ятсот тридцять один раз передивились мої відео, шість тисяч двісті годин перегляду, три тисячі з половиною майже передплатників і за дохід за весь рік становить чотириста двадцять вісім гривень і три копійки. Е, зараз більш детально покажу. Тут можна обирати всі дні, тобто це не за рік, це за весь час. Ну, тобто рік буде завтра. Тут в мене глючить, не, не, не звертайте увагу. В оберу найбільше, який має переглядів відео, двадцять п'ять тисяч шістсот шістнадцять разів його передивилась. І на цьому я заробила дев'ятнадцять гривень п'ятдесят дві копійки. Так, йдемо далі. Наступне відео візьмемо рандомне. Отже, тут я зробила п'ять гривень десять копійок, дві тисячі двісті переглядів. Далі Гніздовський, п'ять гривень сімдесят три копійки, дев'ятсот п'ятдесят один перегляд. Наступне візьмемо Мона Ліза, шість гривень п'ятдесят сім копійок. Це все за рік. Не за рік, від того моменту, відколи відео опублікувалось. <clears throat> Ця програма, де я монтую голос, який ви зараз чуєте. Тобто тут можу писати текст, обирати голос, яким буду розмовляти, налаштування. Тут є різні голоса. Ця програма є платною. Цей голос, яким я користуюсь, він бере удвічі більше три ді тіл. Тобто він є такий дорогий голос, я б сказала. Зараз пере-, покажу вам тарифний план, щоб ви розуміли. Отже, мій тарифний план коштує двадцять два долари на місяць. Це на місяць підписка моя коштує, а за рік на YouTube мій дохід становить чотириста двадцять вісім гривень три копійки. Тому на рахунок доходу від каналу YouTube судіть самі, скільки витрачається і скільки заробляю. Е, програма для монтування голосу – це ще не все, оскільки раніше я використовувала штучний інтелект для створення, ну і, мабуть, буду використовувати для створення анімацій, картинок і так далі. Це також не безкоштовні програми, тобто частина з них безкоштовні, частина платні. Хочу поділитися з вами, чому я продовжую займатися цим каналом про мистецтво. Розумію, що тема мистецтва не є найпопулярнішою в сучасному медіапросторі. Проте вірю, що саме такого контенту має бути більше. Цей канал – мій маленький вклад у розвиток культури в Україні. Я хочу, щоб такий нелегкий час мистецтво було тим острівцем, де можна забути про всі проблеми, надихнутись і відновити сили. Особисто для мене цей канал грає відволікаючу роль від проблем, які зараз в Україні, коли занурююсь в пошуки нової інформації, написання сценарію та монтування відео. Життя набуває інших кольорів. Я вдячна кожному з вас за підтримку. Тільки ваша зацікавленість робить цей проект живим. Дякую за увагу!